На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Сполучені Штати відновлюють постачання зброї до Києва. Про це повідомила речниця Держдепартаменту Теммі Брюс. А Дональд Трамп розглядає можливість передати Києву іще одну систему протиповітряної оборони «Петріот». Про це пише видання Wall Street Journal. Заговорив Дональд Трамп і про санкції проти Росії. Відповідний закон Конгрес розгляне сьогодні. Тож які шанси на його підписання і що про це каже Трамп? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже далі.
Поставки американської зброї до України, можливо, відновлять після переговорів в Італії між американськими і українськими чиновниками на полях конференції з відновлення України. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на ознайомлені з ходом переговорів джерела. Конференція почне роботу вже завтра. Зустрічі політичних і військових команд з американцями вже цього тижня анонсував і президент Зеленський.
Доручив міністру оборони України та головкому активізувати всі контакти з американською стороною. Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Політичні заяви, про які згадав президент, це, зокрема, коротке повідомлення Пентагона. На своєму сайті той зазначив, за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю до України. Цитую, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припиненням вбивств. Утім, з цього повідомлення геть не ясно, про яку саме зброю йдеться і коли її передадуть. Раніше Вашингтон зупинив у Польщі передачу Києву озброєння, виділеного ще Джо Байденом. За повідомленнями, рішення ухвалив Пентагон, не узгодивши з адміністрацією Трампа. До слова, американський президент у спілкуванні з українським, за даними джерел Wall Street Journal, заявив, що не наказував зупиняти поставки.
Щодо України, пане президенте, чи збираєтеся ви надіслати більше зброї до України?
Ми збираємось надіслати трохи більше зброї. Ми мусимо. Вони мають захищатися. Зараз по ним дуже сильно б'ють. Ми надішлемо їм трохи більше зброї, так, головно оборонної зброї.
Під час спілкування з пресою президент США вдається до різких заяв у бік Росії. Мовляв, під час телефонних розмов з ним Путін поводиться люб'язно, але це не має ніякого значення.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим.
Відповів президент США і щодо нових санкцій. Відповідний законопроєкт, який передбачає потужний удар по воєнній машині країни-агресорки, сьогодні розглядатиме Конгрес США. Документ має вже двопартійну підтримку і понад 8 десятків голосів. І передбачає 500-відсоткові мита для країн, які купують російську нафту. А ще надасть широкі повноваження президенту скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви. На питання, чи підпише Трамп такий закон, президент США відповів: уважно розглядає можливість санкцій щодо Росії. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
718 повітряних цілей із 741 знешкодили повітряні сили впродовж цієї ночі. Таку кількість зброї ворог задіяв уперше. Збито близько 300 шахедів, майже 415 локаційно втрачено. Ворог випустив 7 крилатих ракет типу Х-101 чи «Іскандер» та 6 аеробалістичних ракет «Кинджал». Крилаті ракети силам ППО вдалося знищити. Зафіксовано влучання у 4 локаціях, уламки у 14. Для збиття ворожих цілей задіювали усі можливості від авіації до дронів-перехоплювачів.
Працювала сьогодні авіація, уся авіація, яка є в повітряних силах, в армійській авіації, по шахедах, також зенітні ракетні війська, дрони-перехоплювачі, десятки цілей знову знищено ними, ефективно працює цей інноваційний засіб з протиповітряної оборони. Ну і нікуди не діваються мобільні вогневі групи, ніхто їх з рахунків, звісно, що не списує.
За даними повітряних сил, ворог атакував переважно захід України. Під основним ракетним ударом опинилися Житомирщина та Волинь, але вибухи лунали і у Львові та Рівному. На Житомирщині зазнали пошкоджень столярний цех та господарські будівлі. Також пошкоджені вікна у двох багатоповерхівках, повідомляє голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Одна із пожеж ліквідована, іншу досі гасять. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та 5 ракет. За даними голови військової адміністрації Івана Рудницького, спалахнули пожежі на підприємстві та у гаражному кооперативі. Усі займання на цей момент рятувальники вже приборкали.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає.
Цієї ночі під час обстрілу поранено жінку в Броварах. Вона перебуває у лікарні. І також у Броварському районі горіло підприємство. У Требухові уламки безпілотника впали на територію виробництва. Там сталася сильна пожежа. Займання досі ліквідовують, повідомляють у ДСНС. І за наявною інформацією на підприємстві, що загорілося, минулося без жертв. І поблизу місця займання в Требухові працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Маємо можливість зараз поспілкуватися наживо.
Вітаю, Мар'яно. Тож розкажи, що тобі відомо на цю мить, де ти перебуваєш, що там відбувається.
Соломія, ну скажу лише, що це попередні дані про те, що це був ворожий безпілотник, його уламки, але ну про те, що ми тут бачимо, ймовірніше, так само і було. Ми перебуваємо просто за парканом від місця пожежі, від цього підприємства. Воно приблизно трошки більше, ніж футбольне поле розміром. Все воно було заставлено дерев'яною якоюсь продукцією, яку тут виробляють або яку тут збирають. Зокрема, це дерев'яні палети. З 2-ї години ночі намагаються загасити це полум'я рятувальники. Досі їм не вдається. Кожні 5 хвилин сюди під'їжджають машини з новою водою. Ну і, власне, наскільки важко тут працювати було вночі і зараз. Давайте послухаємо Вікторію Рубан, речницю ДСНС Київської області.
На даний момент складність полягала в тому, що, по-перше, велика температура горіння, стовп вогню в деяких місцях досягав 8 метрів. Ми бачимо, що впритул до підприємства знаходились житлові будинки. Наші працівники врятували житловий будинок і ті інші, які знаходяться за ним поруч. Ну, на даний момент ліквідація триває, жертв і потерпілих тут немає.
Ну, можу лише сказати, що от, ну, те, що відбувається зараз, коли вогонь ще є, але вже не йде далі, це називається локалізація цього вогню. Дійсно, впритул, просто через забор тут є, от ви бачите за моєю спиною, це гараж, поруч тут житловий будинок. На щастя, тут нікого не було, але справа в тому, що власники цього будинку, взагалі от, ну, цього маєтку, вони будувалися тут 10 років, і вони, ну, дуже такі розстроєні, що, ну, таке сталося, тому що, ну, знаєте, коли дуже довго ти будуєш, хочеш якось жити, а виходить так, як виходить. Давайте їхні емоції зараз послухаємо.
Та що цьому будівництву 10 років, але ще не перейшли. І тепер що? І тепер що починати, з чого?
Ну, тобто будете відбудовувати, так?
Звичайно, а що робити? От покинуть усе чи що?
Хочу лише додати, що от, ну, на момент там 9 ранку, коли ми сюди приїхали, нам рятувальники сказали, що гасити все це будуть ще не менше 5 годин. Тож зустрінемось за годину, розкажемо, що і як ситуація тут змінилася. Соломія.
Дякую, Мар'яно. Мар'яна Бухан, кореспондентка ТСН, була зараз з нами наживо із Требухова. І вона розповіла, що там наробили уламки безпілотника, котрі впали на територію виробництва.
Гучну ніч добрі дрони влаштували Україні агресорці. Безпілотники помітили у кількох областях Росії. Зокрема, через них частково призупиняв роботу московський аеропорт Шереметьєва, а також летовище у Калузі. Загалом дрони завітали до 9 областей Росії, і тамтешнє Міноборони звітує, наче збило 86 безпілотників. Скільки саме їх запустили по країні-агресорці наразі невідомо, не оприлюднює російська влада і наслідків влучань. Тече вода і скрипка грає. У 84 роки помер композитор, пісняр, герой України Ігор Поклад. Дружина Світлана повідомила про звістку у Фейсбуці щемливими рядками. «От і все, любила, люблю і любитиму завжди». І попросила помолитися за душу Ігоря Дмитровича. Пісні на музику Поклада, які стали народними хітами, співає вже третє покоління артистів. «Ой, летіли дикі гуси», «Мамо, вечір до гора», «Скрипка грає», «Тече вода» чи «Зелен клен». Це лише деякі з пісень, які пан Ігор написав понад 40 років тому. Його твори виконували Ніна Матвієнко, Софія Ротару, Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Загалом композитор написав понад 150 пісень. Окрім того, Ігор Поклад написав музику до десятків кіно, мультфільмів, мюзиклів і оперет, зокрема до «Конотопської відьми», яка останні роки набула феноменальної популярності у постановці Київського театра Франка. У 2022 році, коли Ворзель під Києвом був в оточенні російських військ, композитор з дружиною та тещею не мали шансів звідти вибратися самостійно, не було світла, води, закінчилися продукти. Їх вивезли волонтери. Після звільнення Київщини Ігор Поклад знову повернувся у рідне селище. У екопарку під Харковом білих тигренят виховує собака. Їхня мати, тигриця Альба, відмовилася від малюків і на допомогу прийшла вихованиця працівниці парку. Як уживаються тигренята та пес, бачила кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Білі тигренята Дакота і Декстер з'явилися на світ у квітні і вже за півмісяці залишилися без мами.
Мама через 2 тижні почала зникати молочко, тигреня почали втрачати вагу, ну, це помітно.
Коли в тигриці щезає молоко, пояснюють в екопарку, її інстинкт підказує їй припинити догляд. Так відбувається і на волі, і у звіринцях. Тож, аби врятувати, ветеринарка Людмила забрала малечу додому. Перші тижні годувала тигренят 6 разів на день.
І так кожні 4 години. Тобто ти 2 години годуєш, 2 години відпочиваєш, потім знову.
Допомога прийшла несподівано. Малюків взяла під опіку пітбуль Чилі.
Вона гріє, піклується за ними, слідкує, щоб вони нікуди не влізли, вона не дозволяє їм, ну, вдома вона не дозволяла їм ходити там, ну, в інші кімнати чи ще кудись.
Зараз Декстру і Дакоті вже 2,5 місяці. Вони хоч і почали їсти м'ясо, але все ще п'ють молоко з пляшечки. Вони вдвічі менше за Чилі і слухняно підкорюються всім її вказівкам. В екопарку цьому дуже радіють, адже пояснюють, у природі білі бенгальські тигри – рідкість, їх лише трохи більше сотні.
Вони відрізняються забарвленням і, звичайно, з таким кольором важче виживати в дикій природі.
Разом з Декстром і Дакотою у Харківському екопарку шість таких хижаків. Батьки малечі Альба та Абат вже кілька років живуть тут після евакуації. Також ще двоє молодих самців – Шипа та Печаля. Тигренят, які народилися у звіринці торік, передали до зоопарку в Україні.
У нас, як в усіх зоопарках, відбуваються обміни. Можуть тварини до нас як приїжджати, так і їхати від нас. Поки важко сказати, чи будемо ми їх віддавати, це буде вирішуватися згодом.
Нещодавно тигренят почали привозити у рідний екопарк. Вони вже стали зірками в соцмережах і мають тисячі підписників. Втім, попри славу і швидкий зріст, вони з радістю бавляться зі своєю названою мамою. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні Україна буде чи не найспекотнішою країною у всій Європі. На сході і у більшості центральних регіонів стовпчики термометра сягатимуть 40 градусів із позначкою плюс. На півночі дещо прохолодніше, до 34 тепла, а в західних областях, на Житомирщині, Вінниччині температура повітря буде комфортною, максимум плюс 28. Також на деяких територіях очікують на короткочасні дощі, які переходитимуть у сильні зливи, шквали та град. У столиці буде до 33 градусів ввечері ймовірний дощ і послабиться вся ця спека не раніше п'ятниці.
Ми підхоплюємо твої спекотні теми, будемо говорити про спекотні заяви Трампа і спекотні ціни на українську черешню, зокрема.
І що нас чекає далі? На що ще нам чекати спекотних цін?
Ведучі 1+1 Євген Плінський і Ірина Прокоф'єва підхоплюють марафон «Єдині новини».
Але до кінця тижня спека хоч і спадає, ціни кажуть, що ні.
Ну, побачимо.
Почуємо.
Послухаємо вас, а оновлений випуск ТСН уже об 11 годині. Побачимось. Слава Україні!
Герой.
Героям слава!
Героям слава.